Рейтинг канцлера Німеччини Олафа Шольца та керівної коаліції опустився до найнижчого рівня за весь час правління з грудня двадцять першого року. Про це свідчать дані опитування соціологічного інституту ІНСА, передало Deutsche Welle. Майже дві третини німців, шістдесят два відсотки, не задоволені роботою Шольца. Задоволена ж його результатами лише чверть населення країни. До рекордно низького рівня також упав рейтинг керівної коаліції. шістдесят п'ять відсотків опитаних не задоволені роботою федерального уряду. Позитивно її оцінили двадцять сім відсотків. Deutsche Welle підрахувало, що якби прямі вибори канцлера відбулися б зараз, він, ну, Шольц мається на увазі, посів би третє місце. Перше б дісталося міністру економіки від зелених Роберту Габеку. Оця тенденція щодо Шольца, вона, за вашими оцінками, по багатьох країнах Європи, зокрема от великих таких, шириться. Чи це щось німецько унікальне, скажімо?
Невдоволення своїм урядом – це таке притаманне. Да? Нагадую, що Шольц, якого назвали Шольцемат німецькою, переміг тому, що він нудний і копіював стиль Меркель, хоча він з іншої партії. Да? Ну, але в цілому на нього покладали надію як на те, що він буде продовжувати відносно нудний, але стабільний курс Меркель. Це раз. Друге, оце невдоволення. Не пригадуєте, коли ми раніше до вторгнення, що обговорювали популярність Путіна в Росії, ну окей, там багато в чому є мальовані цифри, але умовно, там вісімдесят п'ять підтримують, так? То я завжди казав, що це не треба робити нам в Україні велику ставку на п'ятнадцять відсотків, які не підтримують Путіна, тому що там з великою долею ймовірності може бути частка тих, які не підтримують Путіна через те, що вважають його політику недостатньо агресивною. І вважають його політику недостатньо різкою і так далі. Так от, серед тих от шістдесят два або шістдесят п'ять в цих межах невдоволені діяльністю коаліції, невдоволені діяльністю Шольца, е, просто я переконаний, що з великою долею ймовірності є частка тих, невдоволеність яких полягає в тому, на що ми маємо заради України страждати. Ну, є така частина в німецькому суспільстві, ми розуміємо, тому що для них Україна це далеко. Ну, це вже було там за підписом ці виробники промисловості, так, які підписували звернення для того, щоб треба знімати санкції з Росії, бо це невигідно і так далі. Тому нам покладати великі надії, що якщо прийде хтось замість Шольца інший, ну, це, це було б добре, якщо людина була б з більш виразною позицією, тому що Німеччина через невиконання обіцянок і таку кволу позицію е, мала на що спроможна. Тепер по чіткості позиції. Якщо пригадуєте передвиборчі перегони, то коли почали зелені вибиватися вперед, ну це до того, як були необережні кроки зроблені очільницею партії, але менше з тим. Перед тим один з плюсів, які зробили, які зробили зеленим рейтинг, ну повторюся, до там різних скандалів, необережних заяв і так далі, було в тому, що була низка питань, зокрема щодо міграційної політики, по якій зелені займали дуже чітку позицію. Ну, тобто давали чіткі відповіді на питання так, ні. Ну, зокрема, міграція обмежена, так, нам потрібно. Там-то, там-то ні. Ось, наприклад, щодо енергетики.
Тобто в німецькому суспільстві це такий тонкий момент, є запит на більш чітку позицію. Так? А вона може однозначно відштовхнути часть електорату, але частину електорату можна, можна навіть так собі залучити. Так? Ну і, можливо, повторюсь, от такий момент, ми не знаємо, тобто достеменно, це дійсно достатньо важко зрозуміти частка невдоволеності позиції по Україні серед цих невдоволених. Друге, для того, щоб в німецькому політичному такому е, середовищі мати прибічників, це те, коли партії спроможні займати якусь більш чітку і принаймні однозначну позицію. Ну, подивимося, як в Німеччині, в Німеччині партійна система і ця коаліція, як вони будуть, опираючись на дані цього опитування і, в принципі, зміни суспільних, суспільних настроїв, які, що там буде відбуватися.
Ну тут от я тоді якраз і переуточню питання. Власне, по Європі, коли йдуть там Італія, Драгі і так далі, є, якщо говорити про ставлення до владців, воно так само от формулюється от в такому розрізі, що є ті, хто не хто кому позиція не подобається, є ті, кому підтримка України не подобається, бо своїм жертвуєш. От так само можна ділити ці великі відсотки на такі страти?
В принципі, завжди треба дивитися, я з вами погоджуюсь, завжди треба дивитися, що полягає, що лягає в основі, в основі розподілу цих відсотків. Це раз. Друге, ну, україноцентричний погляд на світ і Європу, це, звісно, круто, і війна в Україні впливає на ці події, але вважати, що ми причина проблем з Драгі, відставки з Джонсоном, Борис Джонсон – це взагалі шикарний приклад того, як ми в Україні, наша українська короткозорість, коли ми захоплювали, захоплювалися персонально, він великий молодець в підтримці України, це беззаперечно. Але ми просто всі прогавили, через що і які скандали відбувалися в його уряді, в його партії і так далі. Ну, там, починаючи від вечірок, секс-скандалів, якісь необережних заяв членів кабінету. Просто через те, що для нас Джонсонюк крутий, бо він Україну підтримує, і за це йому велика дяка, ми пропускаємо, пропускаємо, що ж відбувається там, в Британії. Я не великий експерт по Італії, але з тих, що навіть я читав джерело, Драгі, зрозуміло, що він його підтримали, і особливо його підтримали з великою надією на те, що, ну, все ж таки, банкір його рівня, все європейського, так, це е, заспокоює, заспокоювало інвесторів, які були готові вкладати в Італію, яка, як ви знаєте, заграє з лівацтвом, ну, європейським лівацтвом, не американським, хочу уточнити, і зі своїм італійським популізмом. А тут от, якби такий е, банкір, це, значить, обличчя гарантії там це, і він те теж пограв трошки з парламентом, з тим, щоб, значить, я йду, президент не пускає і так далі. Оці всі політичні ігрища, вони до України мають мало відношення. Це просто італійська політична культура, з якою ми мало знайомі. Так? Тому, підсумовуючи мою відповідь, справді, події в Україні – це, ну, не зубожіння, але дійсно суттєве падіння економічного зростання, погіршення житлових умов, ну, і для пересічних європейців в Італії, в Німеччині в тому числі. А для того, щоб з української перспективи розуміти все, треба вважати, що, ну, окей, ми не пуп землі, у нас зараз війна найстрашніша в Європі після Другої світової, це однозначно, так, але внутрішньополітичні процеси цих країн потребують окремої уваги.